Дуже простий, але неймовірний лайфхак про те, як знаходити відповіді на будь-які запитання і придумувати геніальні ідеї. А тепер трошки теорії. Якщо почитати мемуари, спогади будь-яких відомих людей, які створювали класні книги, великі картини, музику і так далі, вони всі кажуть одне й те саме. Вони це не придумали. Це наче до мене прийшло, а я був просто ретранслятором, просто передавачем ось цієї інформації. Звідки вона приходить? Я не знаю, згадують вони. Так ось, своїм розумом неможливо придумати нічого геніального. І навіть рішення, які продиктовані логікою, вони, як правило, такі собі в більшості випадків. А от наше підсвідоме, душа, називайте як хочете, знає відповіді на всі питання. Але виникає питання тоді, як доєднатися до цього вищого, створювати в голові таки, знаєте, тишу. Тобто, коли думок зовсім немає, як це можна робити? Це найчастіше прогулянки, час наодинці з собою. Ви вибираєте час, годину, дві, три, коли ви нічого спеціально не робите. Тобто не читаєте, не гуглите, ні з ким не спілкуєтеся. Ви просто дивитеся на природу, гуляєте, п'єте каву чи що ви любите. І чуєте, що у вас всередині. Якщо ви перед цим поставите себе, собі якесь питання, то повірте мені, ви знайдете на нього відповідь.